C E O Nvidia заявив, що біткоін дає можливість перетворювати зайву або надлишкову електроенергію у криптовалюту або ж валюту, якою можна розраховуватись. У неї нема фізичних обмежень, її можна пересилати куди завгодно. Раніше ще була анонімність в цьому, якої вже зараз по факту немає, але тим не менше. Подивіться, що відбувається. Всі великі корпорації, всі великі C E O якихось технічних, фінансових інститутів беруть і кажуть, що майбутнє за криптою. І я не можу сказати до кінця, що крипта не стане бульбашкою, адже бульбашкою може стати все, що завгодно. Але тим не менш, ігнорувати той факт, що сильні світу цього починають топити за крипту, особливо ще ті, які раніше казали, що це туфта, а зараз кажуть, що як той же Vanguard, ну окей, зробимо і будемо з нею працювати, то це дуже-дуже круто. Так що не втрачай свій час, бо повір мені, коли кожна бабуся буде казати на ринку, що е, давай я прийму платіж у біткоїнах або в U S D T, або я не знаю, там в лайткоїні чи X R P, а ти будеш такий, типу, е, я не знаю, що це таке, то це вже буде трошки пізно. Тому якщо ти хочеш зрозуміти майбутні технології фінансового світу, розвивайся прямо зараз. Ну, Crypto SHABLYA, посилання в шапці профілю, тобі в цьому допоможе.